Отакі у мене, ну це не настоящий такі у мене. У мене тут все саме класно. Я зараз можу прикупити собі. Оце це вже новий. О, дивіться. Купить. Купив і дивіться. Опа. А ну-ка, що мені зараз випаде? Давай, давай. Ну, нормально, нормально. Класно, класно. Це я просто скачав його. Ну, що мені? Що моє інвентар? Це буду кліпати. І все воно пробавляється. Так, ринок. Що можна прикупити тут? Так. Ой, не хватить. Собі оцих. Собі таких. Так. Так, купить два. Ой, не хватає. Ну, один хватає. Привет, тат.
Сквозняком двері бухає, да?
Так. Ось тут класно, що ж тут жде. Так.
Ну, я тільки виключила, вже не крикну.
Так, ну зараз тут класно. Так. Мені зараз випаде.
Вулиця 32.
О, давай, давай. Ой. Ну, нормально, мені теж таке в standoff настоящий випадало. У мене отакий вінтай. Так. Так, всім пока. До побачення.